20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, які ціною власного життя відстояли майбутнє нашої держави. В рамках відзначення цієї дати в Коростені відбулося покладання квітів до пам'ятного знака Героя України Сергія Кемського. Тоді у боротьбі за права людини, демократію і свободу загинуло понад 100 осіб. Серед них і наш Сергій. Хлопець був життєрадісною людиною, своїми переконаннями та твердою точкою зору. Для нього справедливість була понад усе.
Ми проходимо це місце до нашого земляка, героя України Сергія Кемського, покладаємо квіти і згадуємо ті непрості події, які були 10 років тому назад. Це якби така вже героїчна людина для нашого міста Коростень, для наслідування великому патріотизму, любові до України, яким являвся Сергій Кемський. Тому я думаю, що ми ніколи це не забудемо, будемо пам'ятати. І особливо зараз, коли йде війна, він є зразком, прикладом, як відстоювати інтереси нашої держави, як воювати за нашу Україну, за наш народ. Тому я думаю, що це було, це є, це буде традицією, яким чином нам згадувати пам'ять Героя України Сергія Кемського, Героїв Небесної Сотні взагалі.
У День пам'яті Героїв Небесної Сотні згадують трагічні події січня-лютого 2014 року, коли в ході Революції Гідності відбулися масові розстріли протестувальників. 20 лютого у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів.
День, який ми згадуємо, 10 років назад події страшні, які почались на Майдані, продовжились в центрі Києва, потім перемістились по всій країні, коли люди, народ показали владі, що вони хочуть жити за європейськими демократичними стандартами, принципами. І, безперечно, приклад українців, ну, вже справжніх героїв, які були на передовій і які віддали, на жаль, своє життя за оці демократичні саме засади. Він нас багато чому навчив, багато чого показав. Згадуємо сьогодні, сумуємо за тими, хто віддав своє життя, і робимо все для перемоги. Слава Україні!
Цього дня учасники заходу поклали квіти і до меморіальної дошки нашого земляка. Її було відкрито у 2014 році на будинку батьків Героя Небесної Сотні Сергія Кемського.
Ми вільні люди вільної країни, і ці люди загинули за нас. Звичайно, що ми маємо відповідати тим всім критеріям, за які вони загинули. Звичайно, сьогодні от Сергій, ведучий, гарні слова казав, що сьогодні Україна плаче, бо вона бореться за свою свободу, за свій вільний вибір, за право жити в цивілізованому світлі. Гинуть наші рідні, близькі, наші діти, що не може не пекти душу, але Ми точно маємо зробити все, щоб правда знайшла своє місце, і ми точно переможемо. Ну а сьогодні ми разом з цими людьми віддаємо їм шану, бо вони в тому числі загинули за цей вибір і за нас.
Пам'ятаємо та шануємо наших героїв.